Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Сабвей Серфс та покажу вам колаборацію з Бравл Старсом, що нового додали в цій грі, ну і взагалі все нове. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як бачите, лобі виглядає так само, як і раніше, просто тепер написано ще з Бравл Старсом. Зверху ми маємо кнопочку, де можна почати новий матч і грати на кубки. І при цьому за кубки отримувати ось такі нагороди. Є бронза, серебро, золото, платіна і діамант. За діамант, коли ти прийдеш, то отримаєш серфера Пайпер. Як бачите, в кожній такій грі є 6 людей. Це мультиплеєр, для цього треба інтернет. Починається воно за 3 секунди. Ми починаємо бігти. По дорозі, як бачите, у нас показується швидкість. Ми маємо збирати ось такі типу флешки, або, не знаю, можна сказати, енергетики міні, які вам дають енергію. Для чого треба енергія? Для того, щоб можна було отримати дошку, яка вам дасть більше швидкості. Як бачите, ще є ось такі зелені пластинки на землі, вони вам дають до швидкості плюси, ну або ікси. А є червоні, які вам убавляють швидкість навпаки. По дорозі будуть ось такі кубики з питаннями. Вони вам будуть давати головну річ цієї гри. Це суперсили бравлерів. І їх є декілька. Є суперсила Макса, є суперсила Поко, є суперсила Ель Прімо, є суперсила, звичайно, що Пайпер, є суперсила Спайка. І це наче вже всі. Як бачите, ще є суперсила з щитом і суперсила з зміною ходьби у інших людей. Тобто, бачите, наприклад, я йду вправо нажимаю, а воно мені йде вліво. Тобто це такий хак ніби. Його можна заразити будь-кого. А, ще є, звичайно, Дінамайк. В суперсилах, що вони взагалі роблять? Наприклад, Макс дуже швидко ускоряється і стає найшвидшим на якийсь час. Потім все вертається в норму. Суперсила Спайка — це просто кинути свою зелену кактусну бомбу на землю, і, наприклад, якщо хтось на неї наступить, то він полетить вверх і трошки повільніше стане. Суперсила Пайпер — це стрільнути в якогось рандомного чувачка і його сповільнити. Суперсила Ель Прімо — це зробити великий стрибок і сповільнити когось по дорозі, ну, коли він впаде, тоді він сповільняє противника. Наприклад, суперсила Поко — це зробити так, щоб якийсь противник, якого ти вибрав, погано бачив на якийсь час. Ну, як бачите, коли ми стаємо в кінці, то ми отримуємо щось за наші трофеї. Суперсила Дінамайка, наприклад, робить так, що він кидає свою гігантську бомбу і знищує всі предмети на якійсь там дистанції від себе вперед. Це, до речі, непогана суперсила, але, чесно, вона мені здається такою собі. Ну, і, до речі, ця бомба може сповільнювати противників, якщо вона правильно впаде. Як бачите, я впав на кактус і тому я трохи сповільнився. Далі я собі просто бігав, збирав ці енергетики, ну і просто собі, да, відпочивав.
До речі, що ще може бути в цьому прикольного? Як бачите, суперсила, коли ви можете вибрати когось хакнути. Ви вибираєте її, використовуєте, вибираєте противника, якого ви хочете хакнути, і він на якийсь час буде хакнутим. Тобто він буде просто йти неправильно якийсь час. Це трохи бісить насправді, бо це до цього треба звикнути, і це дуже бісяче насправді. Суперсила щит, вона просто робить вам щит, який захищає вас від однієї любої атаки. Наприклад, від того, що ви влетите в стовп, або там, не знаю, від атаки Пайпер, або ще чогось. Ну і потім він просто забирається, він дається на якийсь час. Як бачите, ще ви можете використати дошку, тобто, бачите, вона як просто дошка, вона вам дає швидкість більшу, але вона дуже швидко вичерпується. Ну, але якщо, наприклад, ви використовуєте дошку і будете збирати ці енергетики, то вона буде трошки довше, чим вона має бути. Як бачите, у вас показується місце з боку, на якому ви місці. Показується, наскільки далеко від вас останній противник, або наскільки далеко від вас вперед противник іде. Як бачите, використовую Макс. Насправді для мене Макс — це найкращий бравлер, який є в цьому режимі, бо він дуже імбовий, ви прям дуже швидкі стаєте на якийсь час, стаєте першим прям. До речі, що ще? Наприклад, якщо ви врізаєтесь в якусь препятствие, перешкоду, то ця перешкода просто знищується, а ви стаєте повільнішими, тому майте це на увазі. Як бачите, став четвертим. Ще, крім мультиплеєрного режиму, є одиночний режим в Subway Surfers, в якому ви можете просто отримати нагороди. Він називається «Не чіпай підлогу». Тобто лава підлога, є такий, до речі, режим теж, а є режим підлога, це якісь, не знаю, якісь, може, біологічні проблеми або щось типу того. Ну, як бачите, просто маємо бігати і не доторкатись до пола. Це, в принципі, доволі легко, бо всі потяги розташовані так, що вам це не обов'язково доторкатися. Декотрі потяги їздять, декотрі не їздять, але якщо, наприклад, ви впадете до цих біологічних проблем, то тоді вони почнуть світитися і краще вам цього не робити. Як бачите, перший етап я пройшов, тепер поскладнення, і тепер, як бачите, складність трохи збільшена. І в нас додається нова проблема, що декотрі потяги можуть пропадати. Як бачите, ті потяги, які вже одразу були захоплені листям, то вони просто йдуть під низ. І тому вам треба цього остерігатися. Як бачите, ще є режим лава, це, ну, не чіпай, бо підлога це лава. До речі, за вами біжить охоронець, який є в такому костюмі, який захищає від лави. Ну а перед цим за нами просто бігла якась рослина, біологічна проблема. Як бачите, зараз просто бігаю, все таке лав'яне. Я, до речі, граю з Дінамайка, бо ми в ті режими граємо саме за бравлерів, не за якихось інших персонажів. Як бачите, Дінамайк доволі веселий, і, до речі, в чому прикол? В Дінамайка не бомбочки в його сумці, а якісь просто кристали з Гем Краб. Ну, це, до речі, дуже дивно, чому таке рішення, але окей. В цьому режимі теж є посилення. Як бачите, доторкаюсь до лави і вже за мною починає гонятись цей охоронець. Тут, як бачите, я вже на другому етапі складності і вже стою на третьому етапі складності. Що взагалі додається? Перший етап додав нам лав'яні такі потяги, від яких, ну, які пропадають під землею. Там просто в них дуже багато лави, і вони такі, типу, дуже важкі, тому вони пропадають. А ще у нас на другому етапі і на біологічних проблемах, і на підлозі це лава, додається така проблема, що ніби, ну, можна сказати, з неба падають такі захисти червоні. Зараз я вам покажу, як це працює. Це взагалі дуже небезпечно, воно трохи бісить. Ну, насправді, якщо ви звикнете, то воно буде легко. Як бачите, я собі біг, всі ці потяги просто пропадали. Як бачите, якимось чином взагалі не знаю, як вижив, але я вижив. І за мною гониться ця рослина. Далі я просто, як бачите, бігаю. Тут поки що такого нічого нового немає, звичайно, небезпечно, але з'являється вже третій етап. Ну, вже останній, можна сказати, етап, там ще буде складність легендарна, але це вже, ну, капець. Як бачите, з неба з'являються ці червоні прегради, які треба просто обминати. Чином, що ви просто присідаєте, таким чином ви їх, як бачите, ну, оминаєте. Це прикольно, прикольна ідея, тобто ви так просто бігаєте, після цього нічого особливого не з'являється, тільки змінюється швидкість, ну, воно більше потягів зникає, більше з'являється цих препятствій з неба, тому все стає тільки важче. Як бачите, яким чином я поки що виживаю, мені показують, скільки ще треба бігти, я біжу, в принципі, як можна більше. І останній четвертий етап, складність легендарна вже, що означає, що все буде просто на складності пекельній, хоча ми граємо в біологічну небезпеку, а не в пол це лава, тобто пекло буде тут. Ну, але добре, давайте спробуємо. Як бачите, я бачу джетпак, до речі, коли ви літаєте на джетпаці, то це теж рахується, ніби ви бігаєте. Тобто при цьому ви не маєте ніяких преград, бо ви літаєте, в принципі, в небі, і це прикольно. Як бачите, я літав за Поко, Поко радісний, я так розумію, коли він тут літає, ну, але це вже треба в нього питати. Як бачите, потяги просто стоять, я просто пригинаюсь 100 разів, дуже багато цих преград небесних, складність легендарна, це прям реально важко. Я маю магнітики, як бачите, притягую все золото до себе. Мене просто гра хоче знищити, але якимось чином я виживаю, виживаю і виживаю. Хоча це дуже і дуже важко. Як бачите, один раз стрибнути на підлогу, в принципі, можна. І після цього з тобою буде охопитись рослина. Якщо ти ще раз підеш на підлогу другий раз, то все, тоді ти точно програв, а так ще ні. Тому да. Як бачите, зараз просто бігаю, потяги зникають, зникають, я собі далі бігаю, виживаю, далі, як бачите, кувиркаюсь, все-таки падаю в стінку небесну. Далі зараз, як бачите, йду в підлога це лава.
Граючи з Дінамайка, забираю кейсики, які тут, в принципі, є. Дінамайк собі бігає, але, як бачите, в нього дві руки, ніби він щось тримає, ніби свої бомби тримає. Але при цьому в нього немає бомб. Як бачите, level вже збільшується, вже стає третій level, коли вулкан вже починає розгоратися. З'являються і потяги, які пропадають, і небесні перешкоди, і воно стає все швидше і швидше. Як бачите, лава є в цьому потязі, він зразу просто йде під лаву, можна сказати, бо занадто важкий. Далі, як бачите, я просто бігаю, бігаю, мені, в принципі, все нормально. За мною поліцейський ганяється, до речі, собака в цього поліцейського теж металева, бо вона не боїться лави. Як бачите, ми зараз в якомусь Девелон Парк, написано на вивісках, для нас багато лави, дуже багато всього. І, до речі, прикол в тому, що Дінамайк ніби тримає якісь динаміти в руках, а це в нього, типу, чи гемчики, чи взагалі нічого в нього немає в руках. Як бачите, з'являється накриття, ці ловушки з неба, багато чого з'являється, і тут останній level. Легендарний, це прям гігантський вулкан вивергається, і все стає швидше набагато, все стає важче, багато ловушок стають і просто збільшуються в рази, тому це стає дуже і дуже небезпечно. Ну а я живу собі далі і, знаєте, навіть непогано проходжу декотрі квести, і мені це прям подобається. Як бачите, Дінамайк прям радується, він любить стрибати, він же у нас Мандела-Мандела, що він прям, ну, фанат стрибання, особливо на своїх динамітиках. Прям, бачите, все йде так дуже швидко, а я собі далі живу, стрибаю на своїй дошці по якомусь метро, потяги їздять при лаві, а мені взагалі все рівно, я просто собі флекшу. Як бачите, до речі, ці перешкоди можна перестрибувати, і це реально прикольно. Ну, що є така взагалі ідея. Тобто вони не прям, щоб великі, щоб їх не можна було перестрибнути без цих ботинків. Все-таки я попав під потяг, але що вже з цього зробиш? Як бачите, ще є такий режим, наприклад, коли ти граєш з Ель Прімо, це просто марафон в якомусь місті, тут, як бачите, такі ніби хатинки з дерева для бомжів, напевно. А ти граєш за Ель Прімо, який просто собі живе і бігає. Ще такий режим схожий є з рандомною картою, коли ти граєш на час. Типу там тобі дається хвилина, ти за цю хвилину маєш пробігти як можна більше. І по дорозі можеш збирати ще додатковий час до своєї пробіжки. Ну а це просто режим марафон з Ель Прімо. Тобто ти можеш брати з Ель Прімо, побачити, як взагалі виглядає цей серфер, щоб потім його, наприклад, купити за реальні гроші, бо всіх серферів можна купити за реальні гроші. Звісно, їх можна ще вибити, але їх дуже довго вибивати насправді, тому краще просто його купити за реальні гроші, якщо він вам дуже подобається і там дуже треба, наприклад. Ну, вони коштують по 200, там, по 300 гривень, тому майте це на увазі. Насправді я б не купував серферів Бравл Старсових за реальні гроші, але це вибір кожного насправді. Як бачите, зараз граю цими великими ботиночками.
Тут дуже багато потягів, ну а мені, в принципі, все рівно. Я собі просто бігаю за Ель Прімо, як бачите, стрибаю, як він, в принципі, любить це робити. Падаю на кришу метра, тут написано золото, золото, золото. Я збираю якраз це золото з магнітиком. Дуже багато різних потягів, це ніби якийсь, може, бідний Китай або щось типу того, не знаю, як це назвати цей район, але, може, Мексика, не знаю. Як бачите, збираю слово собі, подіум, далі біжу, потім врізаюсь і отримую таку скриньку. На цьому все. Всім дякую за перегляд, обов'язково став лайк і скоро буде відео про всі нові мутації Subway Surfers. І це буде останнє відео в цьому Subway Surfers сезоні. До побачення, до нових зустрічей.